Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав песик Дружок. Дружок живе на подвір'ї у бабусі Ярини разом з іншими свійськими тваринами. Нещодавно Дружок був в гостях у свого товариша Барбоса, який живе по сусідству. І йому дуже сподобався парканчик на його подвір'ї. Паркан – це така дерев'яна споруда, яка захищає територію, щоб ніякий злодій не забрався туди. Дітки, а давайте разом з вами побудуємо парканчик для нашого песика Дружка. Для цього нам знадобиться аркуш паперу білого кольору та вирізані смужки червоного та зеленого кольору. Червоні смужки довгі за розміром, а зелені короткі. Ми по черзі викладаємо, і так у нас вийде збудований паркан. Подивіться, малята, який парканчик у мене вийшов. Я впевнена, у вас теж все вийшло.